Квітня депутати Закарпатської обласної ради затвердили звернення до президента, прем'єра та спікера парламенту, головною темою якого стало внесення змін до Конституції України та надання широких адміністративних і фінансових повноважень органам місцевого самоврядування. У тексті звернення депутати згадують про референдум дев'яносто першого року, під час якого закарпатці голосували за можливе визнання автономії області. На двадцять п'ятому році існування сучасної української держави знову стали актуальними питання, пов'язані з проголошенням та документально-організаційним закріпленням незалежності, а також з формування та нормативного забезпечення державного устрою. Невиконаними залишилися вимоги результатів загальнообласного референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, чим проігноровано волю п'ятсот сорок шість тисяч п'ятсот сорок виборців Закарпатської області, або сімдесят вісім цілих шість десятих процентів, які віддали свої голоси за проголошення Закарпатської області України спеціальною самоврядною територією, як суб'єкта в складі незалежної України. Результатом недолугої політики тодішнього керівництва держави стало повне спустошення та розкрадання Закарпаття. Остання можливість врятувати ситуацію в Україні – негайно надати реальну, а не декларативну, повну фінансову та адміністративну незалежність органам місцевого самоврядування.
Спеціальний економічний статус Закарпаття, ми його на сесії хочемо визначити тільки в такому плані, щоб звернути увагу наших е, можновладців, які засідають в Києві, про те, щоб повернутися до питання децентралізації. Тому щоб повернути повноваження радам такі, як щоб вони могли управляти своєю територією. На сьогоднішній день ми не можемо управляти ні земельними ресурсами, які знаходяться на території Закарпаття, ні лісними ресурсами, які знаходяться на території Закарпаття, і ми бачимо масове винищення і вироблення лісів, ні надрами, як ми бачимо сьогодні, будемо зараз бачити питання, що Київ вже забрав під себе управлі... можливість управління надрами, навіть місцевого значення. Тому ми хочемо ставити питання про те, що ми мусимо повернути повноваження місцевим радам. Я переконаний в тому і стою на питання, питання на позиції тій, що населення Закарпаття повинно розпоряджатися своїми надрами, своєю економікою і робити свій, свій край успішним.
Складна ситуація економічна в цілому в державі Україна. Зокрема, в кожному регіоні є своя специфіка щодо надходжень коштів в місцеві бюджети. Для того, щоб зацікавити інвесторів, вкладати гроші в економіку України регіонів, повинні бути якісь утворені умови для того, щоб інвестори були зацікавлені. Статус вільної економічної зони – це якраз цей статус, який е- допоможе регіонам, зокрема Закарпаттю, для того, щоб е- інвестиції прийшли в Закарпаття, щоб були створені робочі місця, щоб розвивався край. Тому такі рішення повинні прийматися і давати можливості регіонам розвиватися. Коли будуть сильні регіони, в цілому буде сильна, могутня держава Україна.
Якщо говорити про доцільність підготовки спеціального економічного статусу Закарпаття, то, безперечно, навіть історія підтверджує, що це, це надзвичайно корисно і впливає на розвиток соціально-економічного стану області. Адже в минулому десятилітті буквально декілька років діяв спец... закон про спеціальний режим інвестування в Закарпатській області після катастрофічної повені і закон про спеціальну економічну зону Закарпаття. І ці два закони дали потужний поштовх до, взагалі до залучення інвестицій, до створення робочих місць. Сьогодні, <clears throat> дякуючи дії тих часів того закону, ну, більше половини промисловості області саме працює завдяки цим законодавчим актам. І дуже жаль, що о, після перемоги Помаранчевої революції були зупинені е, основні норми дії цих законів. І ще кілька років йшло по інерції, потім економічна криза, і сьогодні е, економіка України перебуває в катастрофічному стані не менш, ніж в ті дев'яності роки. І тому будь-які дії, будь-які намагання підтримки бізнесу, інвесторів треба тільки вітати. Тому нічого страшного в цьому немає. Це не якась політична справа, а спеціальні економічні режими в Закарпатській області, вони потрібні і вони себе вже оправдали. Тому, безперечно, позитивним вважаю сьогодні сам факт внесення в порядок денний про створення відповідної робочої групи. Треба не затягувати час, чим швидше готувати всі необхідні документи, а також проекти тих технопарків, індустріальних парків, логістичних центрів, які можуть дати нові робочі місця в області.